Мета вашого приїзду сюди до нас на Золочівщину, що ви хотіли?
Мене запросила пані Оля Захарчук. Взагалі передбачено у програмі Fulbright, по якій стипендії я тут на цей рік викладаю, щоб ми, як маленькі, так би мовити, посли були від Сполучених Штатів. Тобто, якщо то не тільки викладати, не тільки вести там дослідницьку роботу, але виступати, пояснювати, що це Америка, які зауваження про Україну і так далі. То пані Оля мені допомагала перекладати деякий там текст, і я їй розказав про програму Fulbright і сказав, що є такі можливості, що ми можемо, заохочують нас, щоб спілкуватися, не сидячи у Львові чи де ми знаходимося, і тому я приїхав по проханню пані Олі.
Ви вже в багатьох місцях були, чи тільки в
Я тільки минулий тиждень був у Києві черговий раз, бо там теж маленька конференція була для викладачів англійської мови, українських викладачів. Аж забагато. В Ужгороді був, збираюся ще в Черкаси поїхати, у Львові, звісно, в різних точках. Так.
Ви дуже говорили сьогодні про освіту в домашніх умовах.
Так.
Ну, в мене таке питання було, я думав, що краще поговорити наодинці. І от, наприклад, дитина сидить ще вдома, вона не бачить інших дітей, і в неї немає стимуляції ніби як до конкуренції, тобто вона не відчуває конкуренції. Яким чином от вона може, яким чином ви заохочите дитину на конкуренцію, щоб вона могла рухатися більше, тобто не рухатися, типу, не на всю потужність, вона рухається в одному напрямку, а коли є конкуренція, вона рухається на всю потужність, вона включає всю.
Так, я зрозумів. Так.
Як ви заохочуєте таке?
Так, по-перше, це, щоб коректно сказати, це не в домашніх умовах, але в буквальному сенсі домашня школа. Це є школа. По-перше. По-друге, те, що ви сказали, часто прозвучається, і це міфологія. Так як я сказав у своїй промові, ці діти якраз навпаки, вони дуже гарно вміють спілкуватися зі своїми друзями, бо вони не сидять вдома, це міфологія, вони не сидять вдома. А так, коли треба зосередитися, там урок, скажімо, математики чи щось, то вона мусить розв'язувати там проблеми. Це само собою, кожна дитина робить так, як та, що сидить формально в школі. А те, що ви чули від Наталі, що різні неформальні спілки там є, просто природно вони виходять. У нас, наприклад, проблема не в тому, що немає цих спілків, а що їх забагато є.
Вплоть до того, що, на жаль, якісь мають свою філософію підготовки чи формації дитини, інші другі, вони трохи тертя між ними. Але це таке периферійне, то воно не замовляє музику, так би мовити. То чому? Тому що кінець кінцем батьки відповідають за формацію своїх дітей інтелектуальну, духовну, моральну і так далі, і суспільну. Тобто вони не є прив'язані до хати. Я згадував вам, здається, в промові, що вони більш вільні є, ніж ті, що в школі. Вони можуть у будь-який день піти в музей, вони в будь-який день на якийсь спортфестиваль, в будь-який день відвідувати, наприклад, у нас діти вільно можуть домовлятися з професорами з нашого університету, щоб навіть трохи вище їм пояснювали інші речі. Може, ця мама має нахил до математики, інші до історії, і вони обміняються, і таке, то і діти разом спілкуються і граються. Це не є закрите щось. Воно навпаки якраз цілеспрямоване на те, щоб виховувати дитину. В прямому розумінні того слова виховувати.
Я зрозумів. Ви як маєте досвід за кордоном, їздили по всіх країнах, от освіта в Україні, що би ви порадили змінити, чи би що ви хотіли би змінити от в українській освіті?
Тут, в Україні, це не моє місце міняти, бо я не громадянин.
Ні, ну от може якась є якийсь момент, де би ви хотіли зробити якусь корекцію, чи...
Я хочу трошки обережно це сказати, бо не хочу, щоб воно вийшло так, щоб люди зрозуміли, що я критикую тільки заради критикування. Це я мушу сказати по-перше.
Ні, так.
А мені здається, що люди можливо, не до кінця розуміють повністю, звідки витікає корупція. Все правильно, що треба критикувати урядовців і високопоставлених людей і так далі. Це само по собі. Але теж треба зрозуміти, що воно просто, вони не стали такими просто, ну, з неба, ну, вони не впали. Це довгі-довгі роки формується. І я кожен день то бачу на вулиці. Кожен день. Скажімо, ви знаєте ці переходи зебра, що люди мають наче право переходити. Це, мені здається, найбільш небезпечні зони, бо машини у нас, якщо машини не зупиняються, ну, залежно від умови, ясно, але, скажімо, 20-50 метрів до того, то їх будуть карати. А тут, навпаки, прискорюють. Дивляться і видно по очах, дивляться на людей та пішоходи, та ви що, ви мені заважаєте, тому що я більший. Але воно дійсно так і є. Воно дійсно так є. Тобто Незважання на особу. Ті, що сильніші, вони мають право. І воно від того щоденного витікає. Черги. Нам дуже тяжко з цими чергами тут. Культура, я маю на увазі черги. 2 тижні тому назад я був жити в вокзал касу. Мусив купити у Київ квитки. Підходжу, там багато людей, ну бог з тим, я в чергу став. Жінка десь мого віку, може трохи старша, з іншої черги кричить на мене і каже, що ви в моєму місті. Я так на неї подивився: жіночко, хочете тут? Ви тут станьте, немає питань. Я піду туди. Ні, я займаю і тут, і тут, в цій черзі. Це є корупція свого роду. То я просто не звертав увагу на неї, я пішов далі, положив руки на цей перед касером і почав замовляти, а вона вийшла з черги і мене фізично відсунула від того. Фізично. Я мусив, щоб захищати, не то, що я своє місце, її відпихнув і спитав, як то може бути, що ви таке зробили? Яка повага до людини? Як ви можете претендувати на місце тут одночасно і там? Я вам дав можливість помінятися і так далі. Ні о чому з вами говорити. Відразу на російську мову перейшла, щоб зневажити мене далі. А то само собою, розумієте, це то, що починається з таких маленьких моментів, і воно впродовж життя будується і стає. Тоді не дивує. Янукович, він настільки корумпований, але він в школі такий вихований, життя я маю на увазі. То було півбіди. А коли інші люди на мене нарікали, що ви не знали, так робиться, можна займати по двох, по трьох. Я думав, блін, ви скоро корупції не зможете подолати, якщо воно починається від таких маленьких моментів. У нас є концепція, як то сказати, virtue ethics. Етика побудована на чеснотах, де як стати добрим чи доброю людиною? Є тільки один спосіб – робити добрі вчинки. Як стати поганою людиною? Робити погані вчинки. Чим більше ви то робите, тобто що є чеснота все-таки? Це є привичка, чи погана, чи добра. Якщо ви ціле життя привикаєте робити, навіть якщо вони маленькі погані речі, це будує характер. А потім попробуйте вийти з того. Як алкоголик може виздоровіти? Не пити.
І часто не пити, умовно кажучи. І так далі, і так далі. А такого поняття, на жаль, тут немає.
Так, ну, культура, то зрозуміло. Тут ще було таке звучало питання, мене тут дуже теж зацікавило як фізик, ядерник, про ядерну зброю. Чи вона взагалі нам потрібна і чи взагалі це добре, що ми від неї відмовилися, і взагалі чи вона нам взагалі зараз потрібна?
Щоб оцінювати історичний момент, це дуже тяжко. Розумієте, там умови зовсім інакші тоді були. То, що Україна відмовилась раніше від ядерних зброїв, це, на мій особистий погляд, дуже хороше рішення, тому що Україна тоді була бідна, не мала ворогів. Треба було переорієнтуватися, треба було війти в західний світ і так далі. Зараз зовсім інакша ситуація, ми то бачимо. Я більше критикую Захід, зокрема Штати і Англію, що вони не дотримались умов Будапештської угоди, меморандуму. Але маємо, що маємо. І зараз, щоб відновити ту промисловість, це, я перепрошую, це у вас набагато більш складні питання треба. Вам не до цього зараз. Я то не кажу в дусі, що Україну не треба захищати. Навпаки, якось треба. Але ядерна зброя не відповідь на це. І не може бути.
І ще таке питання. У нас в Україні багато талановитих вчених і багато людей, які можуть на світовому рівні дуже багато що зробити.
Є. Дуже.
Але на це немає коштів. Чи ви задумувалися над тим, щоб іменно тут розвивати науку, фізику і подібні якісь речі, проекти, брати звідси людський ресурс і вкладати ніби якісь проекти?
Ну, тому, ну, це взагалі одна із найбільших, це головна, чи головна, чи ні, я не знаю, але мета Заходу, зокрема Штатів, щоб Україна пізнавала, що вона має, і дати волі людям розвиватись. Але вона не дає це. Вона не дає це, починаючи від Міністерства науки і освіти до кожного міністерства. Тут глибоке в коріннях недовір'я до особи.
І від цього, так як ці чесноти, питання корупції, це є недовір'я особи, і люди то відчувають.
І, ну, а які, може, якісь є поради щодо до того, як проект якийсь продвинути? От,
Ми, значить, цей Український науково-технологічний центр, де я 5 років з вашими науковцями працював, це чудова програма була, бо то дійсно ми фундували, ми зарплату їм платили, щоб вони перетворили своє знання військове на мирне. І там чудові, ну просто чудові проєкти. Там дійсно такі висококваліфіковані, віддані люди у вас дуже сильно готують науковців, дуже сильно. Але справа не в тому. Потім попробуйте щось розвивати своє. Скільки бюрократів, скільки, вибачте мені, хабарів, скільки, що вбиває ініціативу. Я думаю, навпаки, і між іншим, я підозрюваю досить сильно, що Захід до певної міри це переживає. Якби Україна дала своїм людям можливість випустити ту дику силу, я маю дику в хорошому розумінні, випустити ту дику силу на творчу роботу, Захід буде боятися того. Я впевнений, я бачу на живих очах, на що спроможна Україна. Вона може, але сама собі найгірший ворог.
ну, якісь побажання для наших слухачів і що би ви хотіли побажати для України і взагалі для людей наших.
Ну, ясна річ, щоб, не дай Бог, війна повномасштабна була. Дай Бог, щоб того не було. Так, в першу чергу. Друге, мабуть, дійсно, щоб урядовці розуміли, що це, правда, теж витікає від виховання певних конкретних урядовців, але щоб вони зрозуміли, що вони працюють на людей, а не навпаки. І що треба пустити ту українську творчу дикість на світ. І хай воно йде. А не, якщо людина показує, що вона вміє щось робити, успішно щось зробила, їй треба не то, що забирати ці перешкоди, а їй давати більше. Дайте їй більше, щоб вона далі розвивала. Ну, це, між іншим, біблійний принцип. Той, що взяв і 10 там динарій і ще заробив 5, його треба ще більше. А той, що заховав, тому що він боявся, що господар скаже, його якраз треба карати. Бо він боїться не того, щоб загубити гроші, він боїться творчої роботи. От.
Все.
Дякую.
Дякую.